Літні шини Lassa Revola 185/60 R15, індекс швидкості 210 км на годину. Це найновіша модель станом на 24 рік серед легкових автомобілів. Шина з шосейним малюнком протектора, асиметричним. У цієї моделі у всіх розмірів коефіцієнт зчеплення на мокрому асфальті на рівні класу А, тобто найвищий показник. Шина йде з допуском на електромобілі, тобто з переваг є те, що вона здатна витримати збільшену вагу, а також в неї зменшений рівень шуму, оскільки в цих автомобілів немає двигуна внутрішнього згорання, тобто самі по собі вони важчі і тихіші. Відповідно, вимоги до шини стають вищими. Це вказано на боковині, технологія ось Ready і Next Gen. Країна виробництва.